Мої вітання! Сьогодні ми додамо текстуру до нашої модельки. Зробимо, ну, майже найпростішу модель, на яку можна накласти текстуру. Ми зробимо планету Земля, власне, яка буде і виглядати з материками, з океанами. А також закріпимо анімацію по кадрах, зробимо так, щоб вона у нас оберталася навколо своєї осі. Перед тим, як розпочати, давайте нагадаю вам, у вас ось в цьому місці буде показуватись все, що я буду натискати. З клавішами все добре, ну і зрозуміло. Ліва кнопка миші, права кнопка миші, колищатко миші, колищатко від себе, колищатко на себе. Так. Розібрались, тепер давайте а, поїхали. По-перше, якщо це у нас буде планета, ми повинні створити сферу. Тож, видаляємо куб, натискаємо Shift-A і обираємо сфера. Щоб вона у нас виглядала менш такою угловатою, ми натискаємо правою кнопкою миші згладжене тонування. Так, власне, планетку ми вже з вами створили. Дуже швидко, <laughs> пару кліків. Так, тепер додамо саму тепер текстуру. По-перше, перейдемо угорі в вигляд перегляду матеріалів. Так. Далі створимо новий матеріал. Трішечки піднімемо ось тут цю шторку. І обираємо редактор відтінювачів або Shift еф три. Так, є. Ми бачимо наш матеріал тут. Власне, це у нас редактор нодів. Ноди — це ось такі, як ви бачите, такі таблички. Насправді це такі об'єкти з властивостями. Щоб додати о, сюди будь-яку текстурку, ми повинні натиснути Shift-A, обрати текстура і текстура з зображення. Додаємо цю ноду. І прикріпляємо тут. Давайте я збільшу дещо. Колір поєднуємо з базовим кольором. Ось таким чином. Поки що нічого не відбувається. Ми бачимо, що ось якось воно там а, пофарбувалось, але ніякої текстури немає, тому що ми, власне, ніяку текстуру і не додали. Я буду використовувати наступну текстуру для планети Земля. Ця текстура, як ви бачите, це пласке зображення.
який ми будемо обгортати. Власне, це і є принцип текстурування. Тобто ми беремо плоске зображення, обгортаємо нашу модель. А, вона не повинна виглядати як шар, так, вона повинна ось така бути пласка. Так, добре. А, яким чином її можна шукати? Так, це наступне, що ми будемо робити. А, бачите, я ввів просто текстура планети Земля. Обрав та, яка мені подобається, натиснув праву кнопку миші, зберегти зображення як. Все. Так. Поїхали. А, отже, я зберіг те зображення, яке мені сподобалось, я зберіг його на робочому столі. Після того, як я під'єднав текстуру зображення, я натискаю «Відкрити», обираю тут стільниця і обираю мою текстуру. Натискаю «Відкрити зображення». Все. Ми додали текстурочку. Ми, звичайно, можемо з вами ще погратися з бліком. Так, де у нас тут джерело світла? Опустимо його. Так. І ми можемо тут поставити, щоб майже там крапка була, щоб більше так блік розташований був. Також шорсткість можемо трішечки змінити. Ну, тобто ось погратися ось цими бігунками. Так. Я приблизно ось так зроблю. Так, наступне. А, власне, ну, на цьому можна було б зупинитися, але ми з вами будемо ще а, повторювати анімацію. Так, додамо шкалу часу. Перший кадр. Пам'ятаємо, тут ставимо, натискаємо клавіші I. Давайте трішечки менше зроблю. Так, I. Наводжу курсор на, на ось ці, на масштаб, да, на будь-який з них і натискаю I. Так, є. Тепер на двісті п'ятдесятому кадрі я буду обертати по Z на триста шістдесят. І натискаю знову I. Так, тепер переходжу на перший кадр і натискаю Play. Наша планетка почала обертатися.
Так, є. У нас тут трішки нелінійна анімація. Власне, на даному моменті більше від нас не потрібно. Зробимо трішки цікавішим нашу сцену. Оберемо світ, зробимо світ чорним. Так. Перейдемо у вигляд з камери, або беремо камера і тут правою кнопкою миші задати актив камери, або просто натискаємо нуль на намлоці. Так, о, далі. Ось тут витягуємо шторку, переходимо до огляду, беремо камера за оглядом і переносимо приблизно ось таким чином. До речі, ми можемо взяти, натиснути R, трішечки камеру повернути, щоб тоді у нас планета ніби буде під кутом. Можна було і планету повернути. Можна і так, і так, але як об'єкти крутити я вам вже показував, тож давайте покажу тепер, як це можна зробити за допомогою камери. Ми просто беремо камеру, ставимо ось так, і, власне, імітація того, що у нас а, нахилита планета. Так, добре. Тепер додамо сюди ще одну сферу, додамо атмосферу. Натискаємо Shift A, знову ю ві-сфера, і вона у нас така сама. Зробимо її трішечки більшою. S і трішечки її розширимо. Ось таким чином. Небагато. Якщо хочете переконатися, просто натисніть тут каркас. І ось ви побачите, наскільки вона більша. Так, далі. Робимо приблизно те саме. Тобто додаємо матеріал новий. Тут обираємо, знову ж таки, редактор відтінювачів. Бачимо ось наші, наш колір. Далі натискаємо Shift A і додаємо текстура, текстура з зображення. Так, далі, наступне я взяв ось такі хмарки. І, власне, це у нас будуть такі великі хмари, великі там урагани на нашій планеті. Як їх шукати правильно? Ми пишемо хмари пі ен джі. пі ен джі – це розширення файлу, у якого є альфа-канал, тобто прозорий фон. Так, далі дивимося, які з них можна використовувати.
Ось ви бачите на попередньому перегляді таку шахову дошку. Так? І тут ви також бачите шахову дошку. Насправді, якщо ви користуєтесь Google Chrome, то ось ці зображення з чорним фоном, вони будуть прозорі. Тобто ось ми на них можемо натиснути і бачимо, що тут прозорий. Так, і ставиться отака шахова дошка. Так. Якщо ми візьмемо ось це зображення, ніби також шахова дошка, так, але насправді тут фону прозорого немає. Якщо натиснемо, то побачимо, що це просто ось такий фон. Тобто замість того, щоб у нас був прозорий фон, ми, у нас буде ось така шахова. Тож обираємо ось такі. Будь-який з них, також не будь-який. Дивіться, наприклад, ось ця хмара також з прозорим фоном, але, як ви тут можете побачити, у неї тут є шов такий, да? Тобто, якщо подивитись на ось цю хмарку, справа і, справа і зліва, так, вона не торкається краю. А так як у нас текстура — це просто зображення, яким ми обгортаємо нашу модель, то, власне, тут нічого страшного не буде. А ось тут буде така величезна така полоса, ну, тобто шов, да? Такий різкий шов. Тож такі зображення ми також не беремо. Ось це зображення добре, ось це зображення добре. Так, далі. Тобто я вже собі підготував ось це зображення, натискаю «Відкрити». Так, і поєдную колір і базовий колір. Так, правою кнопкою миші згладжене тонування. Є таке. Але щось воно не прозоре, да? Так, переходимо до матеріалів. Тут шукаємо устави, так, це такі як опції. І режим змішання ми беремо, використовуємо, можна використовувати різні також способи, це blender, можна підходити по-різному. Покажу найпростіший, який для даного етапу буде більш ніж достатнім. Натискаємо змішання альфа. Також можна там показ убрати звороту, тобто загин. Так, візьмемо, перейдемо до рендеру, подивимося, як воно виглядає, бачимо, що поки що нічого, да? І тут ми переміщаємося донизу і шукаємо ось це значення альфа. Натискаємо і перетягуємо.
І знову ж таки ми бачимо, що у нас, ну, власне, хмарки просто тьмяніють. Да? Тож ми беремо режим тіні і беремо, ставимо тут немає. Власне, ми можемо використати там альфа-обрізання, наприклад. Ну, якщо ми поставимо немає, то у нас менше буде навантажуватися процесор. Ну, давайте поставлю альфа-обрізання. Так, далі. І отут же ми дивимося, як ми хочемо, щоб виглядали наші хмарки. Ось так вони будуть там майже непрозорі, так? Ось, наприклад, ось таким чином. Ось так вони будуть, ну, скажімо, більш схожі. Так, натиснемо нуль. Подивимося, як у нас виглядає наша планетка. Так, і перейдемо знову до шкали часу. Натискаємо Play, бачимо, що планета обертається, але не дуже правдоподобно у нас виглядають ці самі хмарки, так? Тож ми повинні заставити їх також обертатись. Візьмемо, перейдемо на перший кадр. Знову з вибраною цією сферою, так? Уважно, щоб не була у нас знову планета Земля, тут уже ключові кадри виставлені. Беремо, обираємо сферу. Переходимо знову до властивостей об'єкта і натискаємо I, I і ще раз I. Так, після цього ми можемо перейти до сто двадцять п'ятого кадру. Якщо ми там обертались на триста шістдесят градусів, то тут ми поставимо мінус триста шістдесят. Знову I, ключовий кадр. Переходимо в самий кінець до двісті п'ятдесятого і іще обертаємо на цілий оберт, тобто мінус сімсот двадцять. І знову натискаємо I. Тепер у нас буде планета в одну сторону крутитись, а атмосфера в іншу. І буде так дійсно виглядати, ну, досить прикольно. Можемо, звичайно, взяти камеру трішечки повернути ось таким чином, щоб більше у нас планети виглядало. Там збільшити, наприклад. Так, ну і, власне, відрендерити. Да? Переходимо до рендеру. У нас тут eevee. Так, о, якщо ми оберемо Cycles, то, звичайно, у нас буде картинка набагато красивіша.
Набагато чіткіша. Ну, зараз воно трішечки завантажиться. Тут семплів, семплів у мене багато з минулого. Ну, але ви вже бачите, що виглядає, ну, дійсно так, більш правдоподобно, так? Тому що це у нас, власне, Render Cycles. Але йому потрібно дуже багато ресурсів комп'ютера. Тож ми повертаємося в eevee, беремо, натискаємо на властивості виводу, обираємо папку, де ми будемо зберігати. Я також виведу поки що на стільницю, прийняти. Так, і обираємо, як ми будемо зберігати це відео. Я обираю ось там перше A V I. Так, далі натискаємо рендер, обираємо тут рендер анімації і чекаємо, доки пройдуть всі двісті п'ятдесят фреймів. Так, поки на паузу, потім показую готовий результат.